Три години в дорозі. Це проїжджає село Вікно. Село так називається. Вікно. Ну, до вікна з мотора їхати п'ятдесят п'ять, якщо від мотора. Значить, мені до Сатанова ще залишається двадцять п'ять. Вся дорога вісімдесят. Отаке. Медобори. Дорога вже хороша. Вся дорога хороша. Через Медобори. Це Збруч. Трошки менше, як чотири години пройшло з того часу, як я виїхав з мотора, з роботи. І зараз вже стою на мості. Вон пише Сатанів. Хмельницька область. Вся дорога була прекрасна. Тільки тут на мосту щось не доробили трохи. От, там Тернопільська область. Так що зараз залишилося ще якихось пару кілометрів до місця прибуття. От, на зоні нашого відпочинку прийшов в гості лелека. А наявність лелеки говорить про те, що тут екологічно чиста територія. О, він ще навіть не боїться людей. От такий собі ходить господар. Іди сюди, іди сюди. О, тут я купався. Вода, до речі, дуже чиста. Там два водоспада. Штучних.
Це моя база. Потім ще намет поставлю. Гречка намакає. Скоро я її приготую. <clears throat> сім тридцять. Я просунувся вже десь як півгодини. <clears throat> Вон пів велосипеда в палатці, половина на вулиці. Так що все на місці. Дощ лупашить страшне. О. Палатка протікає, але все одно під не, в ній краще, ніж цей, ніж без неї. Я целофан все-таки не взяв, забув. Було б цікаво, що з целофаном накрити. Вон тут протекла, але нічого. Частково протекла. От перлина Поділля. Сьогодні зранку до обіду падав гарний дощ. Зараз нарешті випогодилось. Та й буду їхати додому. За все відпочиваючи, повилазили вже з своїх конурок, напевно. Я зібрав свою палатку, набрав водички і додому.